Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні в гостях прямої мови голова Ради голів О С Б Б Рівненщини Роман Алексійчук та секретар Ради Галина Похильчук. Вітаю вас у нашій студії. І розпоч-, розпочну з того, що декілька місяців тому ми особисто з вами зустрічалися, говорили в цій же студії про те, що ви подали позов на Сбербанк Росії з приводу того, що рівнянин Євген Пухальський, в якого є триста двадцять чотири мільйони євро на депозитах цього банку, і банк відмовляється йому їх віддати.
Доброго дня.
І наразі вже відбувся суд. Розкажіть про результати цього суду, тому що відомо, що у разі відсудження цієї суми в банку п'ятдесят чотири мільйони євро перепаде для О С Б Б Рівненщини.
Ну, перший суд, який відбувся після Нового року, виніс, виніс рішення на користь накладення арешту на грошові кошти Сбербанку Росії. Тобто це забезпечує стягнення Сбербанку Росії ці, саме цієї суми триста двадцять чотири мільйони. Ну, мабуть, якщо хто аналізує з аналітиків діяльність Сбербанку Росії за минулий рік, в ньому і трошки справи кепські, і є деякі неліквіди, які тягнуть банк донизу. Тому саме ми прийняли рішення з юристами, що необхідно на цю суму накласти арешт, а далі забирати і повертати їх для громад Рівного.
Як ви можете спрогнозувати, наскільки буде довгим процес повернення цих коштів?
В будь-якому випадку, як би довго не було, нам головне завдання, щоб ці кошти не були використані сепаратистами на Сході. Це моє, як колишнього екс-бійця батальйону «Горинь», першочергове тилове завдання. Саме не, не дати можливість, щоб ці кошти були використані для придбання там боєприпасів чи з паливо-мастильної суміші, для того, щоб сепаратисти могли вчиняти бойові дії.
Розкажіть, чому даний рівнянин забажав саме п'ятдесят чотири мільйони євро виділити саме для О С Б Б Рівненщини? Чому не для іншої організації? От чому вибрав саме вас?
Ну, я думаю, що, мабуть, Рада голів О С Б Б веде активну діяльність як в місті Рівному, так і це висвітлює засоби масової інформації. Все-таки, мабуть, він, оцінивши ці сюжети, які, ну, знімалися телеканалом Рівненщини про нас, і я так думаю, що саме це, мабуть, переконало його. І, в принципі, наші ті починання, які е, міська рада ну, започаткувала допомоги О С Б Б на утеплення, енергозбереження. Тут теж можна сказати, що ми хочемо скинути ланцюги Російської Федерації, які вона наскувала природнім газом. Тобто це знову ж перемога сепаратистів.
Скажіть, будь ласка, куди будуть спрямовані кошти, які отримаєте?
Ну, Так, в принципі, наперед якось завчасно говорити. За, на сьогоднішній день у нас головне завдання не допустити, щоб ці кошти були використані, далі отримати їх на розрахунковий рахунок нашої громадської організації, а далі вже проводити вирішення. Ну, попередньо ми планували, звичайно, їх використати саме на енергоефективні заходи. Це як утеплення, як встановлення І Т П, е, утеплення дахів, реконструкції дахів, можливо, навіть це буде і енергоефективний захід в місті. Наприклад, якщо є будинок, в якому вже завалюється дах, і з міського бюджету немає коштів для того, щоб йому допомогти, я думаю, що Рада голів О С Б Б прийме рішення для того, щоб допомогти людям відремонтувати дах.
А розкажіть, наскільки складним був судовий процес, і розкажіть про позицію саме представників Сбербанку Росії під час нього.
Е, ну, Сбербанк Росії надіслав як і нам, так і іншим благодійним фондам, які приймають участь у відсудженні коштів, лист, що Пухальський діє, вчиняє дії в спортбанку шахрайські шляхом заволо-, і хоче заволодіти їхніми коштами. Тобто він ніколи не вкладав коштів і ніяких договірних відносин з ним не було. Ну, насправді, чому вони це мотивують, ніби якби хочуть відхреститися в, це, в тому, що він вклав саме кошти в відділення Луганщини. Тобто вони зараз, я так розумію, пояснюють, що це ну, ніби не Україна. Ну, якщо навіть і не Україна, то тоді виходить, якщо це Д Н Р, то в Д Н Р працюють російські банки, а Сбербанк Росії – це саме той банк, який має російське фінансування або капітал.
Зрозуміло. А тепер давайте повернемося до саме до О С Б Б, до діяльності О С Б Б. І ну, скажіть, от далеко, напевно, не кожен українець він розуміє потребу створення саме об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Розкажіть, які є переваги? Чому саме потрібно і утворювати О С Б Б? Ну, багато хто привик, напевно, до старих добрих ЖЕКів, на яких можна спихнути всю вину, якщо щось не так, от і... Хоч вони нічого не роблять, але в разі чого вся вина лежить на них.
Ну, Ну, насправді, ну, менталітет українців такий, що ну, нам якби необхідно на когось перекласти нашу вину. Е, і це присутнє дійсно під час інформаційних зустрічей, щоб перекласти цю вину на ЖЕКи. Ну, треба подивитися, як то кажуть, на свій рахунок, який виставляє ЖЕК, його розшифровку, за що люди сплачують. І я думаю, всі питання і відповіді саме існують в цьому рахунку. Але крім того, ну, які я для себе бачу переваги, наприклад, у створенні О С Б Б, в першу чергу, на мій погляд, в тому будинку, де створюється О С Б Б, це має бути створена громада. Тобто, і коли громада в будинку не створена, то відповідно і це об'єднання не буде працювати як єдине ціле. Тому що люди повинні зрозуміти, що в них є ряд проблем, які слід вирішити лише тільки разом.
Тобто, наприклад, якщо у мене в одному із будинків, наприклад, людина хоче встановити індивідуальне опалення, і ми маємо дахову котельню, і в цій за рахунок по показниках дахової котельні ми маємо вартість одного метра квадратного в районі шести гривень. Це максимальний піковий, коли найхолодніші морози. І ну, людина каже, а мені ще треба більше зекономити. Маю інший будинок, наприклад, на Черняка тридцять вісім, де встановлені електроопалювальні плити, вони суперекономні, але знову ж люди, які не проживають в своїх квартирах, проживають в іншій, наприклад, за іншою адресою, вони забувають цю квартиру отоплювати. І таким чином порушується тепловий баланс будинку. Відповідно, ті люди, які проживають в цьому будинку, вони більше використовують електроенергію для того, щоб обігріти свою квартиру. Це створює і тим самим теж незручності, бо починаються як і грибкові, і плісняві, такі, навіть даже було цієї зими, коли були пікові навантаження, у нас один із стояків замерз, тому що по стояку на восьму квартиру замерз, примерз, ну скажімо так. Три квартири під восьмим поверхом не опалювалися, відповідно, і замерз, холодна вода забезпечена. Тобто люди повинні зрозуміти, що якщо вони не об'єднаються і проблеми їхні не будуть спільними, то результату буде взагалі ніякого.
Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про перші кроки у створенні О С Б Б, які документи і куди потрібно подавати?
Ну, я хочу сказати, що власники житла повинні, як сказав Роман, усвідомити, що вони є громада. Громада власників саме житла. Перші кроки – це повинні якби визначитися ініціативна група. Тобто ініціативні люди у будинку повинні спочатку зібрати реєстр власників. Реєстр власників не треба збирати ні копії, нічого, достатньо просто на такому розгля... ну, на листку паперу записати, кому належить квартира і на підставі чого належить квартира, чи договір дарування, чи договір спадщини, чи якісь там юридичні документи. Після того, як визначилися, що в будинку, і, ну, звичайно, цей, на цей папір потрібно записати загальну площу квартири. Після цього, як визначилися, хто власник у будинку, власне, можна проводити ініціативні, можна проводити установчі збори. На установчі, за установчі збори треба за п'ятнадцять днів повідомити власників про те, що збори відбудуться під розписку або вислати заказним листом людині, щоб отримала, щоб точно знала, що установчі збори відбудуться через п'ятнадцять днів. Значить, на установчих зборах потрібно, ну, якби вже ініціативна група до цих установчих зборів повинна була підготовити проект статуту і проект протоколу установчих зборів, де винесені питання про затвердження статуту, про затвердження назви О С Б Б, власне, про створення О С Б Б, про те, хто буде в правлінні О С Б Б, хто буде в ревізійній комісії О С Б Б і хто зареєструє. Людина, яку, якій доручать установчі збори зареєструвати О С Б Б.
Голову правління можна вибрати як на установчих зборах, а можна вибрати шляхом, вже потім засідає правління, яке вибрано на установчих зборах, і серед себе, серед членів правління вибирає голову О С Б Б. Значить, потрібно, тобто, в реєстраційну палату нести статут і установчі збори. З нового року відбулися зміни. Статут на руки не дають. Тобто, один екземпляр статуту несеться в реєстраційну палату чи в ЦНАП, вже тепер у нас створений, і там він забирається. Так само забирається протокол установчих зборів. Тобто доцільно зробити копію цих документів, щоб просто вони були, ну як ми всі звикли, щоб на паперовому носії теж була інформація. Далі. Ці документи розміщуються на, на сайті Мін'юста. Власне, на сьогодні виникли проблеми. Статуту на руки не дають. Нотаріуси, які купили собі право до доступу до цього сайту, бачать ці статути і, в принципі, можуть, ну, в подальшому використовувати інформацію. А от, ну, зараз розкажу про <laughs> яку проблему виникла з Державним банком. Значить, і, виходить, зареєстрували О С Б Б. Після цього пишуть листа в ЖЕК про передачу будинку, будинку і господарства, яке до цього будинку належить, в О С Б Б. Ну, теж є з Мінрегіоном неузгодженість, і тому треба писати заяву в міську раду про те, щоб на сесії міської ради розглянули питання про передачу будинку на баланс, на баланс О С Б Б. Ну, які виникли проблеми з тому, що Ощадний банк не, не бачив доступу до сайта Мін'юста. Ну, треба купити було, видно, ліцензію.
А от дорога ця ліцензія?
Ощадний, ну, ми не знаємо, просто виникло питання О С Б Б Набережна створилися після Нового року і два, два тижні не могли відкрити розрахунковий рахунок, який важливим є в подальшій діяльності О С Б Б. Але питання вирішено позитивно. Керівник ЦНАПу, ну, мали телефонну розмову із керівниками Ощадного банку, і це питання вирішено позитивно. Тобто подякували Раді голів О С Б Б і подякували О С Б Б Набережне за те, що вони були як першопрохідці такі і, значить, вирішили це питання. І всі, хто заблокувався, навіть комерційні структури, які хотіли в Ощадному банку відкрити розрахунковий рахунок, тепер уже, ну, якби на, під, на цій підставі змогли це зробити.
Мгм. А скажіть, яким чином мешканці будинку а, можуть впливати на керівництво О С Б Б, свого власного О С Б Б, так? Як можуть вони відслідковувати от рахунки, так, за що вони платять, на що використовуються ті гроші? Напевно, в ЖЕКах це було не дуже можливо, а от в О С Б Б як це буде відбуватися?
Значить, в О С Б Б я сказала, що крім правління обирається ще ревізійна комісія. Ревізійна комісія раз на рік, та, що затверджена загальними зборами, має право провести такі, ну, аудитом, можливо, і не назвеш цю перевірку, але просто, ну, якби переглянути документи. Крім того, голова О С Б Б зобов'язана затверджувати кошторис на початку року і звітуватися по цьому кошторису, писати звіт про надходження коштів і про те, на що ці кошти витрачені.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, скільки О С Б Б наразі створено на Рівненщині, як ви вже можете оцінити їхню роботу? Чи можна оцінювати їх гуртом, от, їхню цілісну роботу?
Ну, станом до першого січня дві тисячі шістнадцятого року в Рівному налічувалось двісті п'ять О С Б Б. Ну, можливо, вже після січня, можливо, ще декілька додалося. Ми не встигли ще відслідкувати. Але що їм вдалося? Ну, в першу чергу, ці О С Б Б, які новостворені, їм треба зареєструватися, відкрити розрахунковий рахунок і отримати як і будинок, фактично від ЖЕКу, так само і технічну документацію, або хоча б оцінити, який перелік тої технічної документації їм передав ЖЕК. Бо насправді, якщо ЖЕК передає лише тільки технічний паспорт, а решту документації немає, слід вимагати від нього згідно закону вироблення цієї документації за його кошт. Бо згідно закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, згідно закону про О С Б Б, попередній балансоутримувач має передати цю документацію в О С Б Б.
А як багато було таких випадків, коли ЖЕКи на Рівненщині відмовлялися там певну документацію передавати для О С Б Б?
Ну, не то, що так багато їх випадків, просто так склалися обставини, що, на жаль, в не всіх, можливо, ЖЕКах, але в переважній більшості ця документація втрачена, її взагалі немає.
Але чи були?
Тобто, якщо, от, наприклад, ми допомагали по Поліській один, там частково була передана документація. Та що технічно рахую, якщо взяти, то лише тільки була передана технічна документація, яка стосується вентканалів. Ну, в будинку є мережі як водопостачання, як газопостачання, так і постачання гарячої води, потім опалення, також і каналізація. Всі, на всі ці мережі мають бути передані технічна документація. У разі того, якщо щось стається в будинку, для того, щоб якось, ну, приймати рішення, як її виправити ту ситуацію, треба в першу чергу зазирнути в технічну проєктну документацію. Навіть навіть в плані того, де перекрити засувку.
А скажіть, чим пояснювали ЖЕКи те, що ця певна якась документація, вона втрачена? Тобто у зв'язку з чим? Їм є що приховувати, чи це просто якісь технічні
Я, я думаю, що ну, просто вона, мабуть, втрачена.
проблеми?
І є декілька ЖЕКів, які, наприклад, від одного ЖЕКу, коли одні ліквідовувались, передавалися в інший. Тут треба теж зважати, тому що, наприклад, від попереднього ЖЕКу, наприклад, вони не могли нічого отримати. Ну, тут треба виходити з ситуації, наприклад, так як ми чули від міської, ну, міських чиновників, що все-таки в міському бюджеті мають бути передбачені на це кошти, на відновлення цієї документації. Крім того, на нові об'єднання і, мабуть, і на старі мають бути виділена прибудинкова територія, відведена. Тобто об'єднання також має і цю знати, якої, як, яку територію поблизу будинку їй слід обслуговувати.
А скажіть, а яка буде квартплата у разі створення О С Б Б? Вона зменшиться, збільшиться чи буде точнісінько така сама, як сплачували до ЖЕКи?
Е, ну, я не думаю, що вона буде точно такою самою, як сплачують ЖЕКи. Саме головне, що ми рекомендуємо, наприклад, для новоутворених О С Б Б, залишити кварплату точно такою ж самою, як вона була вже. Для того, щоб люди зрозуміли, скільки коштів вони збирали, сплачували в ЖЕК, бо вони платили кожен за свою квартиру, а тепер вони будуть мати е, прихід коштів на свій власний розрахунковий рахунок, сальдо якого вони будуть бачити по закінченню місяця. І вони самі зрозуміють, якщо цих коштів буде недостатньо, то відповідно треба буде їх збільшувати. Ну, наприклад, якщо будинок, житловий фонд трошки старенький, скажімо, і мережі зношені, відповідно, аварійні ситуації можуть виникати, виникати частіше. Тому слід і передбачати, можливо, треба щось замінювати. В Рівному також працює муніципальна програма сталого розвитку, що ну, реально допомагає тим будинкам, які зібрали в себе двадцять відсотків і місто виділяє вісімдесят відсотків. Тобто це взагалі найкраща практика в Україні.
А, існує думка, що після того, коли буде створено О С Б Б, ті квартири, які є під її, скажімо, контролем, вони будуть підвищуватися у вартості. Розкажіть, чи це дійсно так, і скажіть у зв'язку із чим?
Звичайно, воно буде підвищуватися. Якщо О С Б Б працює правильно, і, ну, наприклад, в мене моя основна ціль є в роботі. Як керуюча справа, або як голови правління, ну, в першу чергу втримати свою квартиру, де я голова правління, на тій ринковій ціні, які, за яку я її придбав. Тому, в принципі, обслуговуючи і утримуючи будинок в гарному стані, то квартира буде, ну, менш знецінюватись. Відповідно, якщо, наприклад, ЖЕК не доглядав за будинком і нічого не робив, і в ньому потекла потік дах, там зіпсовані мережі, відповідно, там треба щось відроблювати, то людина, яка схоче придб-, ну, купувати квартиру в цьому будинку, вона декілька разів подумає, ага, каналізація стара, там, але водозабезпечення теж має проблеми, дах протікає. Ну, звичайно, людина не буде купувати, мабуть, цю квартиру, тому що там будуть ще додаткові капіталовкладення, крім тих коштів, які вона від-, заплатить за квартиру.
Зрозуміло, що будуть створюватися О С Б Б, тим більше з, по-моєму, з шістнадцятого чи з першого липня дві тисячі шістнадцятого року вони мають бути створені в обов'язковому порядку, але, напевно, ті люди, які є головами О С Б Б свого будинку, вони не дуже, напевно, розуміють своїх функцій, що вони мають робити, і головне, де вони мають навчитися, що робити. Розкажіть, пані Галино, як це можна зробити?
Ну, скажімо так, що проводилося вже два рази навчання голів О С Б Б. Один раз проводило управління житлово-комунального господарства, один раз наша рада голів О С Б Б проводила теж навчання голів О С Б Б. Ми, рада голів О С Б Б, проводили на базі водного університету, ну, національного господарства. Скажімо так, до нас при Раді голів О С Б Б створено ресурсний центр. До нас можна звертатися, і всі звертаються Телеф-, за нашими телефонами сорок п'ять нуль два нуль один, е, значить, звертаються за телефонами, і ми ведемо роз'яснення щодо створення О С Б Б, щодо подальшої діяльності. Проводимо роз'яснення і проведення бухгалтерського обліку, якби постійно консультуємо. Про те, коли будуть проводитися навчання наступні, ми повідомимо. Е, Крім того, десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій годині в міському будинку культури в парку імені Шевченка відбудеться великий семінар О С Б Б в місті Рівному. На цьому семінарі досвідчені голови О С Б Б, е, розкажуть про свій досвід. Крім того, запрошені міські керівники, запрошені е, е, заступники міського гол-, голови, до них можна задати питання всіх, що стосується створення, що стосується подальшої діяльності. Всіх, е, запрошуємо на семінар десятого лютого о шістнадцятій годині. Е, І також ресурсний центр Ради голів О С Б Б зможе по-, допомогти у всіх питаннях.
Вже я попередньо торкалася цього, що з першого липня дві тисячі шістнадцятого року всі багатоквартирні будинки мають створити О С Б Б. В разі, в тому разі, якщо вони не будуть створені, їм будуть признача-, призначати управляючого. Скажіть, хто має призначати цього управляючого і е, звідки будуть брати цих людей, тобто хто, що це будуть за люди? От і чим це загрожує для мешканців багатоквартирних будинків, якщо це буде абсолютно незнайома людина, тобто взагалі не з їхнього будинку? Чи може таке бути?
У будь-якому випадку вона може бути. Наприклад, якщо мене покличуть, чи Галину Петрівну покличуть в інший будинок, я, як, наприклад, вже голову О С Б Б з практикою, відповідно, ну, ті люди нам будуть незнайомі. Так само і ми людям не будемо знайомі, якщо вони не дивляться е, міські телеканали. Але ж люди повинні зрозуміти, що чим відрізняється об'єднання від управлінської компанії чи від управителя в цілому. В першу чергу об'єднання – це є неприбуткова організація, яка пільгується по, прибу... по, по податку по прибутку.
Податку на прибуток.
Бачите, бухгалтер мене під... виправив. Це саме головна із переваг об'єднання співвласників. Бо, наприклад, якщо це буде обслуговувати будинок або фізична особа-підприємець у вигляді управителя, чи, наприклад, управлінська компанія, ці особи мають сплатити податки відповідні до міської ради, такі самі і загальнодержавні. А ці податки будуть наповнювати ті управлінські компанії чи управителі саме люди. Тобто зрозумійте, що якщо, наприклад, люди платять в О С Б Б гривню і пільгується податок, ну, О С Б Б пільгується, то управлінська компанія із тої гривні ще має заплатити певний відсоток податків. Тобто людям вибирати, якщо їм, ну, вигідніше платити податки, то нехай обирають управлінські компанії.
Немає куди подіти грошей.
Управлінська компанія просто буде так само комерційна структура, яка буде існувати за рахунок внесків Кварплати. В них не буде ніяких дотацій, в них не буде ніяких грошей. Це управлінська компанія, яка повинна так організувати, так зацікавити власника, щоб він захотів її замовити. Відповідно, послуга не може бути дешевою, вона повинна бути якісна. І ця послуга має коштувати грошей. Ну, скажімо так, якщо О С Б Б створене для того, щоб задовольнити потреби власника, то управлінська компанія для здобуття прибутку.
А напевно, задовільнити потреби власника в новобудові набагато легше, ніж в старому якомусь будинку.
Не
Ну, це, це
Не
завжди.
міф. Це міф.
завжди. Це міф.
Це міф, да.
Спростуйте тоді.
Ну, скажу від, відверто, що в кожному будинку є свої проблеми. В новобудові можуть бути свої, наприклад, там неякісні виконання будівельних там робіт. Чи взагалі, можливо, деякі будівельні робіт, ну, просто забули їх виконати і пішов будівельники. А квартири продані, будинок зданий в експлуатацію. До речі, ця проблема виникла тоді, коли будівництво стало здаватися через єдине вікно. Тобто ніяка комісія не приходила на об'єкт, не обстежувала його, і, відповідно, будинки здавалися під відповідальність забудовника. Ну, і, відповідно, якщо там, ну, перерахувати в місті Рівному е, реально чесних забудовників, які якісно роблять житло, їх можна перерахувати, мабуть, на одній руці.
Крім того, ще коли людина купила квартиру, заключила договір купівлі-продажу і сплатила гроші, від цього дати заключення договору до дати оформлення квартири у власність існує якийсь там проміжок часу. Бувало таке, що договора заключили, людина знає, що ось її квартира, на території є будівельний майданчик, є місце для автомобіля, і поки людина виробила цю власність, майданчик забрали, зробили, наприклад, більшу стоянку для автомобілів, чи ще відбулися якісь події з прибудинковою територією. Тобто нечесний забудовник може ще, ну, з такими хитростями
В першу чергу, я думаю, що рівняни повинні перед, ну, надавати перевагу тим забудовникам, які саме базуються в місті Рівному.
продавати квартиру.
Вони місцеві і вони, ну, не зайшли на ринок будівництва на один-два роки, щоб набудувати і втікти з мішками грошей в інше місто. А наші місцеві, відповідно, це створені робочі місця, відповідно, у нас на Рівненщині, отримані прибутки до міського бюджету. Тобто це те все наше рідне. Тому треба, ну, я так думаю, передавати, надавати перевагу рівненським. А стосовно ще різниці управителя і об'єднання співвласників, хотів додати, що об'єднання має першу на мету, яку об'єднання і голова правління, це зекономити кошти, які і сплачують мешканці. Тобто, якщо, наприклад, у мене як голови стоїть завдання купити, наприклад, енергозберігаючу лампочку, я десять разів з'їжджу там в магазин, чи подивлюся, чи подивлюся інших поставщиків, де вона найдешевша. Коли я зекономлю хоч гривню чи п'ятдесят копійок, для мене це буде щастя, бо я її зекономив.
Зрозуміло.
І крім того, ще хочеться відмітити, що Роман говорив про муніципальну програму сталого розвитку, яка унікальна і діє в нашому місті, ну, можливо, не в багатьох містах України діє така програма. То саме для О С Б Б в цьому році бюджетом міста передбачено двадцять мільйонів гривень. Ці гроші будуть виділятися при умові участі власника двадцять або тридцять відсотків, там в залежності від який раз приймаєш у програмі участь, і, і тільки для О С Б Б. Тобто будинки О С Б Б мають реальну можливість покращити свій стан шляхом капітального ремонту.
Добре, дякую за вашу розмову, за ваші відповіді, за те, що сьогодні ви у нашій студії. Нашим глядачам нагадаю, що е, сьогодні гостями прямої мови були голова Ради голів О С Б Б Рівненщини Роман Алексійчук та секретар Ради Галина Похильчук. Залишайтеся з ритмом, побачимось.